Ось яка м'якесенька і пухкесенька пасочка у вас получиться. Всередині вона волога і ароматна, не кришиться і довго зберігається. Тож спробуйте, і ви не пожалкуєте. Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І так як у нас через місяць уже настануть великодні свята, тож кожна господиня шукає, підшукує якісь смачненькі рецепти паски. Тож сьогодні я вам хочу показати свій рецепт, можливо, вам сподобається і ви спробуєте. Мені вона дуже смачна, тому що тістечко саме получається дуже такого яскраво-жовтого кольору і свіжий аромат апельсину – це щось неймовірно. Хто хоче здивувати і смачненько нагодувати свою родину, пробуйте, обов'язково получиться, тому що дуже просто і легко будете робити, як покажу я вам, і все у вас вийде. Ось такі продукти нам знадобляться. 200 грам цукру, 6 яєць, 150 грам масла, 400 мл молока, кілограм і 200 грам борошна. Хто так не виміряє, можна ось таким мірним стаканом. 6 стаканів у мене вийшло по 200 грам. Потім 20 грам олії, 1 чайна ложка солі, 70 грам дрожжів, 2 пакетика ванільного цукру, 50 грам сметани, пів чайної ложки куркуми. І для смаку родзинки, кому скільки подобається, хтось може менше, хтось більше. І один апельсин для цедри. І так, самим первим ділом нам потрібно зробити опару. Для цього беремо молоко. У нас тут 400 мл від цієї общої маси наливаємо 150 мл.
Налили 150 мл молока, це відставляємо для тіста на потім, а це виливаємо в мисочку. Молоко повинно бути теплим, для того, щоб наші дрожжі гарно там виросли. Потім беремо дріжджі і ось так усе розминаємо в молочку. Далі туди від оцього цукру беремо одну ложку. І 2 столові ложки борошна також беремо від тієї маси, що нам потрібно. А тепер беремо все це гарнесенько, ось так перемішуємо. Все вже гарненько розтало, немає в нас ніяких кусочків. І беремо харчову плівку і накриваємо. І хвилин 10-15 воно у нас буде стояти, підходити. Поки наша опара підходить, ми підготуємо наш приємний аромат для пасочки. Помили апельсин і натираємо на тертушечки. У мене ось така. Стираємо тільки верхній шар, щоб не попадало нам уже далі білої шкірки, тому що буде гірке. І ось так натираємо цілий апельсин. Цедру натерли. Ось, висипаємо і обов'язково накриваємо харчовою плівкою, тому що всі аромати втечуть. Ось так. І хай стоїть, чекає своєї черги. Тепер підготуємо родзинки. Спочатку вам потрібно буде їх замочити в кип'ятку, потім ось так трішечки просушити Ось так, щоб з них уся волога вийшла. Вона нам не потрібна. І щоб вони були такі сухенькі. О, бачите, з них нічого не тече. І такі хороші родзинки. Наша начинка готова. Ось так за 15 хвилин моя опара підійшла. Дивіться, яка вона красива. Бачите? Так що замісюємо наше тісто. І так, беремо велику миску і туди вбиваємо 6 яєць. Тепер сюди додаємо стакан цукру. До цукру досипаємо 1 чайну ложку солі. Також 2 пакетики ванільного цукру. Так, і 50 грам сметани. Ось так. Усе це гарненько перемішуємо. Ну, сильно взбивати й не потрібно, просто гарно перемішати. Тепер сюди виливаємо молоко. До цієї маси додаємо нашу опару. Тепер усе це гарненько перемішуємо. І потрішечку додаємо борошно.
Разом з борошном додамо куркуму, щоб вона розчинилася в нас. Підмішуємо і додаємо борошно. І аж тепер, коли вже тут борошна буде ось так багатенько, починаємо додавати масло. Я його дістала зарані, воно розтало в мене і таке дуже м'якеньке. Підсипаємо борошно. І додаємо остальне масло. Ось так. Тепер можна додати наш аромат. Дістаємо нашу апельсинову цедру і висипаємо. Ось так. Розмісимо її по всьому тісту. Тепер знову борошно. І аж в самому кінці додамо олію. І додаємо остальне борошно.
Підмісюємо руками, тому що й ложка тут уже нам не допоможе. Воно і має бути ось таким трішки тягучим. В цьому і весь секрет, щоб воно не було забите борошном. Потім просто беремо зараз руки, змащуємо в олію і потрішку будемо вимісювати. І ось коли вже наше тісто повністю готове, я аж тоді починаю потрішечку вмісювати ось ці наші родзинки. Ось так. Потім, коли тісто підійде, можна буде його ще трошечки підмісити. Ось так. І воно буде в нас по всьому тісту. І у змазану олійкою мисочку ось оце все перекладаємо. І буде в нас тістечко підходити. Накриємо харчовою плівкою і все. Ось моє тістечко простояло 1 годину і 15 хвилин. Ось так воно виглядає. Я його накрила плівкою, а потім її зрізала, тому що воно не вміщалося. І я накрила зверху ще й рушничком. Ось дивіться, як воно підійшло. Йому вже мало місця, тож будемо його доставати і складати в формочки. Так гарно піднялося наше тісто. Ціла миска получилася його. Зараз ми все руки змазуємо олією, вигортаємо наше тісто і будемо складати в формочки. Ось дивіться, яка краса. А ну, ось так воно красиво виглядає. Дивіться. Його трішки отак підмісимо.
Я підготувала 7 формочок. Зараз подивимося, наскільки його мені вистачить. Ось таке воно красиве тістечко виходить, бачите? А тепер беремо наші формочки, трішечки їх змажу. Ось так накрила їх плівкою, щоб воно там зігрівалося і гарнесенько собі підходило. Постоять вони ось так годинку і будемо ставити їх в духовку. Ось беремо, мажемо так наші пасочки глазур'ю. У мене сама звичайна, дешевшої вже нікуди. Тут у мене 1 чайна ложечка желатину і стакан цукру, 6 ложок води. Все. Оце весь рецепт моєї глазурі. Спочатку взяла стакан цукру, 6 ложок води, закипіло воно. Потім туди додала 1 чайну ложечку желатину розбухшого в водичці, в 2 ложечках води. Все це збила міксером і готово. І ось такий швидкий, простенький спосіб зробити нашу глазурь. І ось така краса у нас получилася. Подивіться, засипали присипочками, полили глазур'ю. І ось така пасочка у нас получилася. Дуже смачненька, дуже легенька. Тож готуйте, смакуйте і годуйте своїх рідних.